Всім привіт! Ви на каналі Господар на Землі U A. Продовжуємо відновлювати свого ка пе ес. Так, показую, що вже зробили. Доварили, виходить, кронштейн прицепний, вже зажато, все стоїть, проварено, як видно. Отут у нас було зжато, вирвано, можна сказати, були у нас, коротше, вуха. Обрізали по розміру вуха, вирізали ті старі, оці усилення, і варили вуха. Вуха тут на двадцять два, як я не помиляюсь, були у нас два вуха. Також повирізав ось видно усилення, вкинули сюди усилення, тут усилення, знизу де тре усилення теж кинули. І виходить, кинули з цієї сторони, як вам показати, отут, як видно, під низом кинули теж усилення, щоб не грав сам цей прицепний чугунне це. Так, тут теж місто було розбито, тут гайка вже була, ми нічого морочити не хотіли, голову приварили, підрізали гайку і все. От так само вирівняли, як я казав, підставили шайби, як видно, туди між цим. Получається, так само поварили сюди усилення, як видно. Все проварено, знизу теж проварено, тобто зверху, це зверху, знизу. Повністю швом, як видно, зачухав все, як повинно бути. Так само і там. Все вже проварено. Там вже все поприварено, сюди вже варили втулки, вирівняли цей уголок і приварили, поварювали втулку, зашплінтували палець, як видно. Як видно, все проварено, тут теж проварено. Також сюди вже регулювачні шайби поставили, осталось їх поприварювати. Як видно, повкидав я доповнительні шайби, бо не давало регулювати винту. Як видно, зазор малий і би не давало опускати, піднімати. Прийшлось підставити сюди дві шайби старих, щоб як регулювачні проварив, як видно. Проварив трохи, щоб вони, ну, вони тіліпаються там тільки що проварені, щоб вони по одній не тіліпались. Щоб трохи відвести його в сторону. Тут місце палець давав, щоб його туди трохи змістити, як видно, тут наскільки на п'ять міліметрів, може трохи більше, сім до восьми міліметрів, трохи в цю сторону відвели, щоб можна було. Там все добре, там стало все як повинно бути на тій стороні. Без регулювання, а тут не давало. Так, покажу, що ми робимо. Реставруємо, виходить, на пружинах, ті, що ходять під пружини, реставруємо, були витерті, ложимо, як видно, так куски металу, де обрізки були. Нічого не викидується, ні час, ні до цього. Проварюється, наварюється. Тут було із гноєтранспортера чи, чи з чого ці такі вуха були, і теж, бачите, наварюється, бо зверху повитировано. Потім турбінкою все окультуриться і все буде добре. Так само тут. Ну, це вже готово, як видно, тільки трохи підчесати і можна ставити.
Бо пружина, дзвонив в Агросоюзі, шістдесят чотири гривня стоїть, шістдесят п'ять, получається, в Техноторгі. Це стоїть тільки одна пружина. Получається, ця скільки буде стоїть, неізвісно. Тим більше в це время сильно грошей немає, щоб його воєнне купляти. Дивився відео роботник із села, правильно, там дядько каже, получається, що все можна наварити, все зробити. Тобто нічого тут немає сложного, турбінка, сварка, полуавтомат, де що в зависимості наварювати. І наждак, як я кажу, це все можна доточити, проварити і відреставрувати. Да, такі, що там уже пружину і таке, що ти вже не навариш, понятно, прийдеться по-любому купляти пружини. Ну, трохи можна зекономити. Да, сильно не економиш, що там зараз пачка електродів стоїть триста гривень, грубо говоря. І сильно ти не наекономишся, плюс світ і все остальне, кружки, но все одно дешевше виходить, чим є вдома якийсь матеріал, чим купляти готове. І качество готового, ось я вам покажу, це куплялось ще, можна сказати, коли цей культиватор куплявся. От, видно, як проварено, зашлаковано це. І не факт, що оця нова буде лучше ходити, чим оця совєтська стара. Як видно, вже подоварювали всі пальці, видно, да? З чого вже було доварювали. Поробили шплінти із електродів четверка. Достали електроди четверка, обмазка оббивалась, нарізали турбінку і погнули їх, як видно, зробили шплінтів. Пальці теж вже готові. Граділя теж. Тільки збирати залишилось. Кажу вам, зробили ми вже всі пружини, різьбу попроганяли, різьбу навіть без лерки можна було б проганяти. Просто гайка, трохи смазки, переработки і все. Пружини багато позварювали, ну штук п'ять десь. Одну знакомого взяв цілу. Получається на запас. А ці будуть ходити, полопають, полопають. шістдесят п'ять гривень, шістдесят чотири не хочеться платити. Так само ця стойка в районі п'ятдесят гривень, може дороже. Так, це все зроблено, наварено. Оцих у нас не хватало фіксаторів пружини. Вони тут деякі гнули самі з проволоки, підібрали діаметр проволоки, з проволоки погнули совєтської ще. Деякі були там кусочки, зварювали. Два чи три зварили, а то остальне гнули. Десь в районі шести штук зробили ще отаких фіксаторів. По ка пе есі вся загвоздка зараз стала в тому, що не вистачає у нас ступиць на ка пе ес. Немає, не можу знайти ступиць. Може, в когось є, готовий купити за адекватну ціну. Більш-менш цілі. Бо у мене є корпус ступиці, валів немає. Но вони витерті. Це сняті із дисків, хто слідить на каналі, я казав, що там корпуса витерті, посадочні міста під подшипники, і вони погані. Ну, це можна вилічити, якби були вали. Або готовий купити ступицю в зборі з валами, з усім, ну, за адекватну ціну. Бо за вали гилять хорошу ціну, і їх, во-первых, немає.
Де не дзвонив, там немає. Стоїть, продаю, ну їх там або немає, або ціна там сумасшедша, що можна купити беушну ступицю за ціну одного вала, грубо говоря. Тобто за адекватну ціну готовий купити ступиці на КПС. Дякую всім за перегляд, підписуємося на канал, ставимо лайки, кому сподобалось відео. Заходимо в Viber, спільноту Instagram.